6 травня. Якщо Ісус показується тобі, дякуй за це. Якщо ж ховається, також дякуй Йому. Все це є грою любові. Нехай ласкава й милосердна діва і надалі випрошує для тебе ласки в несказанної Божої доброти і силу, щоб ти витримала аж до кінця так багато випробувань любові, які Бог тобі посилає. Бажаю тобі, щоб ти дійшла аж до такого стану, щоб віддати з Ісусом на Христі останній подих, щоб ти могла вигукнути з Ним Звершилося. Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене! Захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. О Небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того. Щоб не прийти з розрадою до стражденної людини, змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений. Що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.